Всім привіт! Завершився матч Кубка Америки між США та Уругваєм 1-0. Уругвайці таки перемагаються, вирішив гол Матіаса Олівейри на 66-й хвилині. Ну, давайте розберемо цей матч Кубка Америки. Матч був один із центральних, тому і відповідно дає цікаво. 4-3-3 стартовий склад команд. Тернер в воротах, Рім, Річард захисники, Робінсон, Скалі по флангах, Адамс, Муса та Маккенні півзахисники, Балагун, Роберт Балаган, Джованні Рейна та Крістіан Пулішич. Крістіан Пулішич — один із лідерів американської збірної у нападі. Уругвай 4-2-3-1, Рочард в воротах, Олівейра, Рональд Араухо захисники, Вінья, Нандес по флангах, Уго Раги, Федеріко Вальверде центральні опорні півзахисники, Де Ла Круз центральний атакувальний півзахисник, Факундо Пелістрі, Араухо по флангах та Дарвін Нуньєс у нападі. Що, друзі, казати по матчу, то в принципі матч був доволі таки рівний, і обидві команди непогано контролювали м'яч. Все-таки трішки більше атакував Уругвай, але сказати, що якісь там гольові нагоди були обох команд, ну я би такого би не сказав би, я би такого би не сказав би. Пару небезпечних ударів уругвайці все-таки завдавали, але вони летіли повз ворота. У США також як таких то гольових моментів не було. Ось. То, в принципі, моментів так-то і не було таких гольових, знаєте. Все вирішив гол на 66-й хвилині, який забив Матіас Олівейра. В Уругваї був там штрафний, була подача. І я не пам'ятаю, хто там пробивав. Ну, по-моєму, друзі, пробивав все-таки Рональд Араухо. Рональд Араухо пробив, воротар відбив перед собою, а Матіас Олівейра добив м'яча. З ближньої відстані добив м'яча в сітку. Ну, а в принципі, далі, я ж кажу, таких там моментів не було. Були удари, були сейви. Але сказати, що якісь були гольові нагоди в обох команд, я би такого би не сказав. Тобто матч був абсолютно рівний. 8-12 ударів, 3-5 ударів в площину, 49-51 володіння, по пасам взагалі по 3-17, 2-3 кутові. Тобто абсолютно рівна статистика, ну і гольові шанси у американців їх 0, в Уругваї все-таки дві гольові нагоди були, одну упустили уругвайці. Але в цілому це був доволі таки рівний матч. 317 пасів у американців, 230 передач точні, 72% точність передач. У Уругвая 317 передач, 228 точність, 71% точність паса. Дуже багато було боротьби, знаєте. Моментів було мало, володіння було мало, більше було боротьби. Володіння рівне, точність передач 71-72. Тобто більше було боротьби, і США така команда, така з таким бойовим духом і справді проблем не створювала уругвайцям. Але уругвайці свого таки домоглися, вони забили, вони перемогли, вони здобули три перемоги. В принципі, уругвайці собі все гарантували. А ось США тільки потрібна була перемога, тому що панамці в паралельному поєдинку таки Болівію переграли панамці. І панамці, до речі, вийшли з другої позиції також в плей-офф. Ну, Уругвай здобуває впевнені три перемоги підряд, 9 забитих м'ячів, один пропущений, плюс 8 різниця. Впевнена перша позиція, і цей Уругвай, ну, якщо не головний фаворит, але точно, я думаю, Уругвай, я думаю, в трійку найкращих команд, які мають вигравати, тобто Аргентина, Бразилія, Уругвай. Ось в мене така трійка. Ну, я ще би Колумбію в четвірочку та сказав би, тому що колумбійці мені дуже сильно подобаються. Така неймовірна команда. І Уругвай, і Колумбія. Ну добре. Федеріко Вальверде отримує найкращу оцінку по версії людей. Федеріко непоганий матч провів, він зіграв його повний, футболіст мадридського Реалу і справді відіграв доволі таки непогано. Я би ще виділив би, до речі, Рональда Арауха. Ось Дарвін також, по суті, провів весь поєдинок. Дарвін взагалі непогано грає. Матеус Олівейра, який забив, але я все-таки назву, напевно, Федеріко Вальверде, який атаки розганяв. Взагалі Федеріко Вальверде неймовірний футболіст, і я ж кажу, заслуга ось у Уругваю, і в тому числі і завдяки Федеріко Вальверде, який як лідер, один з лідерів команди, тягне за собою команду Уругвай. Ось, тому Уругвай і справді з такою неймовірною грою може претендувати на Кубок Америки, чому би і ні. Тим більше Уругвай взагалі просто шикарно виступає в 24-му році. Я пам'ятаю, що вони там аргентинців в товариському поєдинку, якщо не пам'ятаю, обігрували в чемпіонаті світу. То Уругвай, вам хочу сказати, друзі, виглядає зараз дуже солідно і 100%, 100% тут Уругвай буде битися. По поводу США, да, якщо про них казати, а в принципі я думав на початку, хоча ми про Кубок Америки так не знімаємо, але якщо ти дивишся на цю групу, ну я думав, все-таки США посяде другу позицію. Панама третя, Болівія четверта. Але все вийшло навпаки, Панама. Панама, да, яка програла Уругваю. Але Панама, причому скажімо так, не здалася, перемогли і Болівію, і США, і, ну, а США, який розпочав з перемоги, дві поразки, які, по суті, коштують команді вильоту. Ось. А так США, і справді я думав, що команда, можливо, навіть буде такою темною конячкою, тому що справді я пам'ятаю, що чемпіонат світу в Катарі, коли я дивився декілька матчів США. Ось, ну, цей США, знаєте, грав красиво, на атаку. Я навіть пам'ятаю матч з англійцями. То цей США і справді мені дуже сильно був до вподоби, і команда симпатизувала. Я думав, що на цьому Кубці Америки США може стати такою темною конячкою, але ні, все-таки ні. Третя позиція, вони вилітають, вони не виходять навіть до плей-офф, но Уругвай, можливо, і стане цією командою. Не темною конячкою, тому що все-таки Уругвай, як не крути, а один із претендентів одноосібно був на початку. Але в Уругваї всі там в Аргентину, більш Бразилію вірять, але я ось цьому Уругваю би шанси би непогані би давав би, команда супер. Команда супер, і цей Уругвай мені справді дуже сильно до вподоби. Друзі, що думаєте ви? Пишіть в коментарях. США, Уругвай 0-1. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.